Настоянка полину – відмінний засіб для очищення організму та регулювання процесів травлення. Полин є надзвичайно важливою рослиною в природній медицині і має величезне медичне застосування. Найчастіше ця рослина трапляється на пустирях, можна зустріти її на галявинах, в лісі. Як її розрізнити, бо є багато схожих рослин на полин? Вона така ніби чуть-чуть як припорошена і покрита інеєм, з піднятими пагонами. В неї такі листочки чуть-чуть білуватого кольору. У період з липня по вересень на рослині з'являються дрібні світло-жовті квітки. Як використовувати траву полину і як з неї робити різні настоянки? Можна їх використовувати і в вигляді полинового соку, доданого, наприклад, до чаю. Можна також робити настойки на горілці, на спирту, на спирту. Можна також і робити різні алкогольні напої. Настоянки і сухий полин використовується для боротьби з бактеріями та паразитами і має спазмолітичні властивості. Гіркота трави полину стимулює імунну систему дуже добре. Крім того, виділяє дуже важливі антитіла, які зміцнюють організм в цілому. Рецепти настоянки полину – це домашній метод боротьби з різними захворюваннями, наприклад, пов'язаними з проблемами шлунку. І що дуже важливо, приготування цього напою не є таким дуже важким. Для його приготування не потрібно багато інгредієнтів. Єдине, що потрібно, це спирт або горілка і полин. І все. Звичайно, саме найкраще буде, якщо будете збирати полин самостійно. Досить піти на, в ліс чи на якусь галявинку сонячну і назбирати там полину. Головне, щоб це було далеко від дороги, від проїжджої частини. Як же ж ми будемо готувати е, настоянку полину? Насамперед назбираємо полину, е, обірвемо прив'явші листочки, помиємо, е, покришимо його і заляємо повністю спиртом і щільно закриємо баночку, поставимо в теплому приміщенні. Можемо зберігати близько десяти днів.
Ця рідина має набути такого зеленковатого кольору, зеленуватого кольору, це все нормально, це все так, як потрібно. Потім рідину можна зляти з баночки і пити полин можна вже розбавленим водичкою, щоб не було надто сильною ця концентрація. Можна зберігати і в баночки весь час і брати собі звідти скільки хочеш. Можна приготувати і солодкий, зробити солодкий варіант напою. Закип'ятити воду, з'єднати з цукром, щоб вийшов сироп. Пропорція один з половиною кілограм цукру на один з половиною, на одну з половиною літрів води. Залити це все гарячим відваром полину і приблизно сімдесят молодих пагонів можна на око, охолодити і додати спирту два літри. Все це перемішати, процідити і відставити в холодне місце, прохолодне місце, ну, на пару місяців. А можна ще зробити такий напій з спиртом та вином. Залити траву полину, п'ятдесят грам вже сухої рослини, заляти спиртом сто мілілітрів і відкласти його десь, поставити на двадцять чотири години. Потім додати один літр білого або червоного вина і вже цю суміш поставити на тиждень у тепле місце. Через тиждень це все можна процідити, розлити по пляшках, бажано з темного скла, і вживати з задоволенням. Кожен рецепт зробити дуже просто, але потрібно пам'ятати про правильне дозування настоянок. І якщо ви страждаєте частими болями в шлунку, розладом травлення, потрібно випивати щодня по дві столові ложки цієї настоянки до їди. При діареї потрібно застосовувати через, ну, можна кожну годину по ложки, можна через дві години по ложки, поки симптоми не припиняться. У профілактичних цілях випивати по одній столовій ложці настоянки на день до їди. Цей напій, потрібно зауважити, він на смак такий для декого дуже гіркий, ну він такий є гірковатий. Але це, в свою чергу, Все це дуже має надзвичайно цілющі властивості, ця гіркота, тому що пригнічує діарею, регулює роботу шлунку, стимулює апетит, усуває відчуття тяжкості, очищає кров, стимулює імунну систему, нормалізує порушення у роботі жовчних шляхів, покращує гостроту зору, зміцнює серце і є хорошим засобом від ревматизму та діабету, а також бореться з підвищеним рівнем ліпідів. Дуже буде добре, якщо приймати настоянку взимку, можна оздоровити і укріпити свій організм. Ну і, звичайно, потрібно згадати про протипоказання. Оскільки ця рослина дуже сильна і дуже має сильний ефект, тому потрібно уникати вживання цієї настоянки в тому разі, якщо ви вагітні, в період годування, оскільки можуть виникнути проблеми з лактацією. В разі, якщо ви хронічно хворі або хочете дати полину своїй дитині, потрібно заздалегідь проконсультуватися з лікарем. Тому що і надмірне, і неконтрольоване приймання цієї настоянки може призвести до небажаних, до небажаного ефекту. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.